Привет, народ! Давно обещав выложить перегрузчик зерна, інформацію по ньому, як зробити, що, як зроблено у нас. Значить, хто в темі, той розуміє, що таке перегрузчик. Це транспортний засіб, який убирає збіжжя з поля і перегружає в більш об'ємні засоби перевезення. Значить, в нашому случае використовується, ну, вийшов дуже удобний, використовується переважно транспортування, поля недалеко від бази основної, де зберігається і переробляється. Поэтому, в принципе, классно получилось. Підвозимо в любой угол, видули от ВОМа шнек, кучкой аккуратненько и все. Можно сразу же на шнекову подачу на веялки, сеялки, на что угодно. То есть по объему, объем 3 доновских бункера, на мой взгляд, более адекватно, скажем так, и годі бажать объему. То есть, если сравнивать ті ж самі прицепики, які максимум один бункер перевозили, или, например, того же самого газона с одним бункером гонять, либо ЗИЛа с полутора бункерами, тоже, скажем, геморно, если можно три бункера сразу кинуть и трактором оттянуть, дуже удобно. Значит, подивимося сейчас конструктив, быстренько, бегленько. Будут вопросы по конструкции, более конкретно, подробно, и, то есть скрывать тут нечего, все элементарно просто. То есть, кому понравится, берите на заметку, не вопрос, то есть претензий ніяких. Значит, будуть питання, задавайте, отвечу, дозніму те, що інтересує. Значить, подивимося, як зроблено, а потім, скажімо, підведемо підсумки, як можна зробити було б трошки легше і цікавіше. Або по ходу діла будемо вже, скажімо так, дивитися. Значить, дивимося общий план, як воно вийшло. Предыстория. Попався на металоломі прицеп ПРТ, повністю вбитий, розворований, ні валів, ніде нічого не було. Колеса два более-менее, два вообще убиті. Рамка оця ж колеблющая более-менее состояние було, ми її практически нічого там і не робили. Вот. А по всьому остальному, ну, це, грубо говоря, ви використали только раму и все. По материалам тоже довольно комфортно обошлось, то есть банально. Ну, сейчас дивимося общий план.
Значить, ось так. Так воно виглядить, то есть понятно, шнек виходить назад, оця кришка, хто узнає, це газовий балон, кришка знімається і видувається. Тобто, хто знає, що таке ПРТшка, то прекрасно розуміє, що ось стандартне його дишло, рама, Г-образний профіль. Оце профіль один, профіль другий. Так воно з заводу було. Оце ось один. Оце була профіль до нього. Ось колесна база кріпиться. Грубо говоря, виходить назад. Тобто оці всі натяжні, оце все осталось, там щось наригано було, непонятно що. Ну, валів нічого вже не було. Оце профіль оставався на ньому. Внутрі, всі знають, іде отака ерунда, уголком накрита. Ну і все. Така сама картинка з другої сторони. Так, значить, що почали? Понятно, що розбомбили його повністю. Оці коротенькі борта, які були на болтах, їх скинули, на металолом ушли. Далі лісти на поперечних оцих профілях, лісти попросверлювали, теж скинули на металолом, вони ржаві в основному, довольно швидко приходять в негодність. Розчинили все. І, значить, от цього профіля касательно оце уголок ліг. Раз, опустили той уголок. Значить, в брусі в оцьому, щоб балон, ну, це перше, що на думку спало, балони були в запасі з металолома взяті, кое-що друге робилось. Ну, вигризли трошки в балки, даби просунути целостну трубу із балонів. З балонів була зразу сварена целостна труба. Значить, зараз на оговорку на сьогоднішній день я б цього вже, звісно, ні в коєму разі не робив. Взяв би лучше, прогнув лист, тобто взяв оці ось касательні поробив, потім або пів балона зрів, або лучше всього прогнуть целостний лист на вальцах, прогнуть і такий зробити як опору нижню. А потім все одно лист кладеться на внутрішню часть цієї Г-образки і туди прихватується, і все. А от у цієї часті лучше б откоси вниз пустив, або уголок просто вигнув із тройки уголок і на упорах повісив би його. Тобто, хто понимает, шнек должен сверху обязательно полусферой накрытый быть стопроцентно. Если просто положить шнек і він буде засипан зерном, ви його нічим не прокрутите, буде гнуть вали, що угодно, но крутитися він не буде. Значить, тут Ой-йо. Трошки висипався. Жалко. Значит, тут заканчивается, блин, як би його показати. А, нехорошо. Трошки осталось там внутри. Ага, трошки осталось. Ладно, дивимося дальше. Значит, оця сторона более удачна. То есть по цій стороні видно, що як робилось. Ставились сразу стойки. Стойк прорізався оцей профіль, ставилась стойка, то есть якоби так вона более устойчива, но це ерунда, цього робити не треба. То есть сразу кажу, оцю сторону за увагу брати не треба, за образець. Беремо цю сторону, значить, просто ставиться на усю платформу, ставиться, значить, профіль 50 на 50, прохватується, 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 то есть стоечки. Верхній перекриття йде 60 на 40 плашмя, висота метр 25, то есть стандартний лист метр 25 на 2,5. Два листа один борт, два листа другий борт, торцова один лист, зад один лист. І на оці куски пішло ще раз, два, і тут пополам три листа двойки. Двойки стандартні 2,5 на метр 25. Значить, по оцим штучкам, тут всегда должен бути якийсь зазорчик або оставить, то есть проварить тільки тут, оставить, либо дырочку просверлить, бо ось одна стойка, все-таки вода десь дірочку знайшла, вода затекла і зимою розпучила його. Тобто оце ось ошибка, що я тут нічого не поставляв. Десь влага пробралась. Значит, все-таки в нижніх местах всегда пытаться оставлять хоть якийсь зазор. Далі. Так, дивимося тут. Спереді як вийшло. Так видно, не видно. Так, значить, дивимося. Оце ж балка передня, від якої вже упори пішли. Значить, опустились так же само касательно однієї уголки. Зробили, поцепили оцей балон, грубо говоря. І бокові стіночки, уголки вирізали. І подшились, тобто ось.
Положили, знутрі прохватились, тут шов проварились. Так, отак організували выход. Шнек теж самостоятельно був зроблений із безшовної труби, і вітки заказувались. Далі карданчик от, якось не дуже видно. Карданчик іде от 21-ї Волги, ну був, лежав запасний. Проміжний опора, ошибка сразу. Тут должно як мінімум два подшипника бути. То що на один, ну, заканчивали по-быстрому, що було, те й вліпили. Це вже трошки обірвало, по-другому було. Ну, один подшипник тут слабовато. Тобто оці колеблющі движення, особливо оцей родний карданчик, він увесистий, і все-таки оцей подшипник, ну, ще не міняли, але зазор в ньому вже появився. Тобто трошки телепать почало. Тобто отут завжди два подшипника ставить. Так, дальше тут все стандарт, як должно бути. Так, передня стінка. Тобто оця висота 1,25 м. При оцих стандартних розмірах, тобто ніде не укорачувалось, не удлинялось, це три бункера доновських легко вміщається, даже чуть-чуть остається место. По оцій верхній шапці. Ну, сейчас, конечно, дивлюсь, надо було зробити не так. Надо було все-таки оцю сторону сделать высотой такой и равномерный скос под одну сторону. Равномерный скос под одну сторону. Почему? Сейчас показываю. Брезент, значит, закрепленный на заклепках. Видно шайба, заклепка алюминиевая разжимна. То есть все держит нормально, ніде нічого не рве через 20 сантиметров. Так, ступенька. Лесенка. Так, все, брезент, то есть, раскатывается тут. Упорчики вот такие зроблені. Значит, борти опущена, ось касательно, опущена ниже, для того, щоб можна по перегрузчикам було ковш опускати. Розперті таким образом. На стоечках подперта оця ерунда. Чим погано? Оця центральна іноді буває між та съёмна. Вона нічого не держить, вона іноді мішає. Тобто стає комбайн, вигружає, і коли зерно сипеться, то це треба або кругла труба должна бути, Либо лучше перенести її, вона должна отут бути, і лучше пару штук косых, ну, в смысле, по наклонной, пускай тут одна, одна посередині, одна дальше. І обязательно из круглой трубы. Зерно сипеться, починає відбиватися від цього бортика і скаче то туди, то сюди, то есть иногда це неприятно наблюдать. Ну, в принципі, нічого катастрофічного немає, но приходиться міліметрувати між оцими ось зазорами. То есть как-то не совсем удобно. Значит, по внутреннему оформлению видно, что стенки совершенно ровные, нигде зацепаться тут ничему. Значит, колесна база організувала, то есть балка, помните, одна тут проходить, заводська одна тут. Между ними просто выше пустилась труба і положився лист, обварився. Значит, все тут чітко. Це ті, що були розпорки, вони через одну вирізані, вирізана, вирізана, осталась, вирізана, осталась. І там теж наклонна лист, там буквально, ну, може, по мішку зерна задержується в отих углах. Ну, в принципі, нічого страшного. Все воно сипається, убирається. Значить, от так. Тобто, в принципі, ми балакали, що труба там і не обов'язково, можна було от цього полоску просто пустити ниже, полоску проварити, щоб щель була, а сам шнек буде під нею. І все, у вас всі вопроси уберуться. Все отак от. Довольно быстро, довольно надежно, ніяких проблем по ньому нема. Все чітко, ось все проварено, тинь-тинь-тинь. Двоечка металл, за глаза достаточно, то есть все адекватно. Профиль обязательно этот плашмя класть, тоді борт идеально все ровно. Как ты ее не грузи, а все буде чики-пики. Значит, профиль стойки 50 на 50, распорки, оці ось расшивочка 20 на 50. 60 на 40 плашмя. Трубы оці обязательно круглі. 50 на 50. Лист двойка. То есть все адекватно. По материалам не так дорого обходится. Можно заглянуть сюда, то есть воно все просматривается. Можно забрать, например, анализ на влажность отсюда без проблем. То есть как-то так. Це вже зачепилось, прийшлось примотати на скору руку. Надо буде резинку цю поміняти гібку. Так, все видержує, все нормально. То есть оцю сторону за основу брать, все чітко получается. Так що беріть на вооружение, если що непонятно, питайте, покажу дополнительно. Все, всем удачи, пока.